Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві двадцять сьоме вересня, тисяча триста дванадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову минулої доби була атака іранськими шахедами, що по Одещині, що по Миколаївщині. І на Одещині другу добу поспіль є прильоти по залізничній інфраструктурі. Знову затримка потягів на Одещині. Загалом по всій Україні росіяни запустили сто п'ятнадцять шахедів, дев'яносто сім з них збито і є сімнадцять прильотів по всій Україні. Щодо Миколаївщини, то в області тут збито аж двадцять один шахед. Серйозних прильотів наче ніяких немає. В районі Очакова цього разу артилерійські обстріли, руйнування без постраждалих. А щодо Херсонщини, то після російських обстрілів минулої доби одна загибла людина, дванадцятеро травмованих. Ну і на щастя, знову є прильот по російським ен пе зе. Це дуже гарно, чекаємо ще на таке.